Привіт, це огляд найдорожчого смартфону від бренду OnePlus. Зустрічайте перший складний смартфон від OnePlus, OnePlus Open. І зараз я вам все детально про цей диво-девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю з OnePlus дванадцять. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон стильно та брутально, особливо його кругла шайба з основною камерою, але вона виглядає круто, як на мене, і вдало, по центру і потужно. Відразу бачимо, що там якісні сенсори, але про це пізніше. В руках смартфон відчувається приємно та преміально, смартфон зручний і дуже якісно і надійно зібраний. Матеріали: металева рама плюс стильна панель зроблена під шкіру. В моєму випадку такий чорний колір під шкіру, але є ще такий самий варіант в червоному виконанні, а також ще зелений матовий зі скла. Товщина п'ять і дев'ять міліметрів в розкладеному стані та одинадцять і дев'ять міліметрів у складеному стані, вага двісті тридцять дев'ять грамів. Шарнір виготовлений з титанового сплаву та вуглецевого волокна тощо, рукоятка з аерокосмічних матеріалів. Ключові компоненти петлі виготовлені з запатентованого сплаву кобальту і молібдену, у чотири рази міцніша за хірургічну нержавіючу сталь. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення, поєднана зі сканером відбитка пальців. Зліва перемикач режимів Alert Slider, але в складеному стані він то по суті на правій грані, а ось в розкладеному стані він вже буде на лівому боці. Зверху в нас два стереодинаміки, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, ще два стереодинаміки, мікрофон та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. Фронтальний дисплей той, що в складеному стані, на шість цілих тридцять одна сота дюймів, два ка дві тисячі чотириста вісімдесят чотири на тисячу сто шістнадцять пікселів, ел ті пі о три нуль до ста двадцяти герц, матриця Super Fluid AMOLED, захищений Ceramic Guard. Пікова яскравість до двох тисяч вісімсот ніт, але типових до тисячі чотириста ніт. Але, як ви вже могли помітити, в моєму зразку цей дисплей з механічним дефектом, тому на цьому акцентувати увагу не будемо, але він топовий, це те, що коротко про нього можу розказати. А ось основний розгорнутий дисплей в нас Pro ікс ді ар з тонкими рамками, діагональ сім цілих вісімдесят два сотих дюймів, два ка дві тисячі чотириста сорок на дві тисячі двісті шістдесят вісім пікселів, ел ті пі о три нуль до ста двадцяти герц, матриця Flexi Fluid AMOLED, захищений ультратонким склом. Пікова яскравість така сама до двох тисяч вісімсот ніт, але типових тут до тисячі чотириста ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно флагманський, картинка чарівна, яскрава, насичена і пікової яскравості вистачає з головою. З приводу шима нічого не буду казати, я його взагалі не відчуваю і апарату для виміру шима не маю, тому для мене все тут чудове. За продуктивність відповідає минулорічний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом ті сі ем сі на частоті до три і два гігагерци. Графіка Adreno сімсот сорок. В моєму базовому варіанті шістнадцять гігабайтів Оперативної пам'яті сучасного типу L P D D R п'ять ікс та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованого накопичувача U F S чотири нуль. Є також ще варіант шістнадцять гігабайт плюс один терабайт. І працює смартфон вже на актуальному Android чотирнадцять, який прикритий оболонкою OxygenOS чотирнадцять. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, воно і логічно, цей смартфон являє собою міжнародну версію. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати чотири нових Android, тобто чотирнадцятий вже отримав, п'ятнадцятий, шістнадцятий та сімнадцятий Android включно. А патчі безпеки будуть проходити впродовж п'яти років, тобто по дві тисячі двадцять восьмий рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок F P S. Грати було зручно на такому великому квадратному дисплеї. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти п'яти градусів, що взагалі не відчувається на корпусі, себто тепло тут розсіюється чудово, перегріву немає. У порівнянні з тим самим OnePlus дванадцять, то він нагрівається в мене до сорока градусів. Батарея в смартфоні на чотири тисячі вісімсот п'ять міліампер годин плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на шістдесят сім ват, хоча в комплекті блочок на вісімдесят ват. У підсумку заряджається смартфон приблизно за сорок-сорок сім хвилин. За п'ятнадцять хвилин набігає приблизно сорок два відсотки, а повна зарядка займає приблизно сорок-сорок дві хвилини, а сорок сім хвилин для статусу повністю заряджений. Бездротової зарядки тут немає. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості в якості Full H D мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в код Mobile мінус десять відсотків заряду, що в підсумку дає непогані результати на автономність. І у підсумку смартфон буде видавати активного екрану при активному користуванні десь приблизно на шість-сім годин, що доволі непогано. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють без проблем і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. Ніяких блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi сім з підтримкою п'ять і вісім гігагерц працює чудово, Bluetooth п'ять і три також працює без нарікань, джі пі ес ловить точно. Звичайно, смартфон отримав ен еф сі, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання з чотирьох потужних динаміків з підтримкою Dolby Atmos, і воно дійсно якісне. Звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та потужно. І звучить OnePlus Open відчутно краще та потужніше за OnePlus дванадцять. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача дуже приємна та потужна, вібратор тут чудовий. Сканер відбитка пальців розмістили в кнопці живлення і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Вологозахист виробник не заявив. Також смартфон отримав порт ю ес бі версії ю ес бі три один зі швидкістю до п'яти гігабіт за секунду. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів. Головний модуль флагманський сенсор Sony L I T вісімсот вісім на сорок вісім мегапікселів з діафрагмою еф один і сім, двадцять чотири міліметри та оптична стабілізація. Плюс сорокавосьмимегапіксельний ультраширококутний модуль Sony ем ікс п'ятсот вісімдесят один з діафрагмою еф два і два, кутом огляду сто чотирнадцять градусів, чотирнадцять міліметрів та макрорежимом три з половиною сантиметри. А також перископ телефотомодуль OmniVision о ві шістдесят чотири бі на шістдесят чотири мегапікселі з апертурою еф два і шість, оптична стабілізація, трьохкратний оптичний зум сімдесят міліметрів та шестикратний сенсорний зум сто сорок п'ять міліметрів, ультрарез-зум сто двадцятикратний цифровий. Налаштування камери від Hasselblad. І знімає смартфон дійсно якісні флагманські знімки, мені вони дуже сподобалися. Але щоб не бути багатослівним, ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus дванадцять та пишіть свої думки в коментарях.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things
Фронтальна камера на фронтальному дисплеї, той що в складеному стані, врізана по центру на тридцять два мегапікселі, сенсор Sony ем ікс шістсот п'ятнадцять з діафрагмою еф два і чотири, електронною стабілізацією та двадцять два міліметри. А от вже фронтальна камера на основному розгорнутому дисплеї врізана в правому кутку на двадцять мегапікселів з електронною стабілізацією та двадцять міліметрів. Ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus дванадцять, тому пишіть свої думки в коментарях.
into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa.
Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера записує відео до чотири ка тридцять еф пі ес з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus дванадцять, а після перегляду пишіть свої думки в коментарях. Знімаю на флагмани OnePlus, OnePlus Open зліва і OnePlus дванадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Ось таке відео ми знімаємо. Увімкнена оптична стабілізація зображення. Зараз я трішки прискорюся.
Це вже швидше йду, і зараз пробіжка по сходах. Опа, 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 опа. І ось так ми знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus Open зліва і OnePlus дванадцять справа. Це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду, електронна стабілізація. І ось таке відео ми знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях, хто краще. Флагман за більше ніж тисяча доларів чи смартфон OnePlus дванадцять, який вартує офіційно в Китаї шістсот доларів. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. OnePlus Open – це найкращий складний смартфон на сьогоднішній день під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Смартфон офіційно коштує в США від тисячі сімсот доларів, але зараз зі знижкою від тисячі триста доларів. Так, це дійсно дорого, але на сьогоднішній день це найкращий варіант серед усіх складних смартфонів на ринку по співвідношенню ціна-якість характеристики. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Преміальний дизайн, преміум матеріали корпусу, топові AMOLED дисплеї, флагманська продуктивність, батарея на чотири тисячі вісімсот п'ять міліампер годин плюс оптимальна шістдесятисемиватна швидка зарядка за сорок хвилин, дійсно шикарна та конкурентна камера, якість відео, гідні фронталки з можливістю писати чотири ка відео, наявність Alert Slider, а також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий боковий відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, дуже гучні та якісні чотири стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, повна підтримка смартфону впродовж п'яти років та наявність ю ес бі сі версії три один. Купувати однозначно рекомендую. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!